Друзі, вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу, як відпрацьовує мій спінінг на риболовлі, як бланк відпрацьовує на рибці. Вирвався буквально на годинку. Отака от красива місцевість, дуже гарна. І зараз спробую зловити рибку. Що з цього вийде, подивимось. Ловити я буду на ось такі от приманочки. Тут 0,6 дюйма. Почнемо з фіолетового кольору. Тут все дно в каміння. Треба проводити в товщі води, бо зацепів дуже-дуже багато. Ось перша клювака. Оп, і зірвався. І зірвався. Був окунчик. Гачки занадто маленькі у мене. Ну, тому не сильно він просікся, мабуть. Щось тишина.
А ця дівка пішла, коли треба так руку сюди зайти. Що там дуже велике.
Качечки?
Ні, по камнях можна що.
А, можна, да. Оце ж коли воду дають, то тут цих камней не видно.
Ну зараз отак піти, отам руки так, ну отак попити камні, такі широкі, що ти посковзнеться нічого. Якщо ти в рюкзачок, то ти перестав не піде.
Ух ти!
Судачок, прикинь.
Масенький.
Ух. Опа. Ще один. Отак от на изгиб спінінг. Дуже комфортна ручечка. Було клювання. Ну, все не то, що відчувається, а просто аж відчувається навіть які губи у риби відчуваються.
Вот.
Рибка тут є, бачиш? І різноманітна, і карасики, і всяке таке.
Нормально.
Ну, ось, опа, є. Щось гарне. Диви, таке бойке.
Угу. Та судак, наверное, якийсь усердний, да.
Ух, судачок, да. Диви як, ух, як браво.
Для тиктока снимать.
Бравий судачок, бачите? Зірвався судачок. Ну, дивіться, тут же ж гачечок. Бачите, який він навіть його розігнув. І така приманочка. Гарне було клювання. Ось, оп, оп, оп.
Ну, ти знімаєш свій тикток. Ну, масенький же.
Карась.
Це карасик мас.
Такий от карасик. Ну що, за 20 хвилин вже третій вид риби. Судачок, окунець і карасик. Нарешті мирна риба. Те, що й потрібно було. Надо було той стульчик брати, да? Віталя там амурів тягає. А я... <laughs> А я карасів. <laughs> Ні, ну, якби карасів, то теж було б непогано. Ну, удобна ручка, зручна, не треба ото длинну. Взагалі все класно. То все предрассудки, що треба удлінену якусь ручку, вона винесений бат, він взагалі тільки заважає. Ось вона, навіть оцей бат, і то він лишній. Ну, тобто він не лишній, але можна і без нього, розумієш?
Ні, він
Шпурляє далеко, диви, аж за отий камінь. Так і чуйка, чуйка така класна. Окунець брав, я прям чувствував, як він губками чунь-чунь-чунь-чунь. Кайф, просто кайф.
красиво каміння, да?
Да.
Ти погляди там.
А, була клювання. А?
Погляди.
Ну, пройдися. Ось, ох, опять около. Прям я чую так тинь-тинь-тинь-тинь. Не знаю, буде там по кінцівці видно. Но в руку так класно все чуть. Щось малесеньке губками.
А! Малесеньке, але ви. А, і зірвалась. Ви бачили, яке клювання? Просто бомба, просто клас. Настільки малесенька рибка була, що просто мізинчик, мізинчик. Ви бачили по кінцівочці, все було чутно. Видно, верніше. А от мені в руку взагалі так чутно було. Класно, класно. Ну що, друзі, буду я завершувати свою риболовлю. Сьогодні такий спонтанний у мене виїзд був. Чесно кажучи, не збирався ні знімати нічого. Заїхав просто на півгодинки. На півгодинки трошечки кайфанути, покидати мормишечку. Ну і ви самі бачили, спіймав я два судачка, окунець і карасик. Ну, сьогодні не сильно <laughs> кльовий день, мабуть, як завжди, клювало вчора і буде гарно клювати завтра. Ну, але ж ви все одно побачили спінінг на виважування. І сподіваюсь, що вам це відео було корисно. Кому буде цікавий мій спінінг, посилання залишу під відео. Переходьте, замовляйте, залюбки для вас зроблю. Такий спінінг для мормишингу під назвою КОТИГОРОШОК.